Добрий день! Сьогодні 19 січня, свято Водохреща. Свято Водохреща для українського народу – це джерело світлої радості, очищення душі, зміцнення та віри в добро. У цей день вода в річках стає цілющою і цілий рік дарує людям здоров'я та наснагу, захищає від лиха, наповнює життєдайною енергією. 19 січня відзначають Хрещення Господнє. У народі цей день називають Іордана або Водохреща. За біблійними переказами, коли Ісус досяг 30-річного віку, він прийняв хрещення у річці Йордан. Здавна існує традиція на Водохреща святити воду. Цим можна лікувати будь-які тілесні та духовні хвороби. Зранку чоловіки йшли на річку чи ставок, вирубали в льоду хрест, ставили його біля ополонки і обливали червоним буряковим квасом. Священник, наголосивши молитву, освячував воду, занурював в ополонку срібний хрест. Після цього освітяни випускали в повітря голуба, і вода вважалася лікувальною. До речі, вода Водохреща зовсім не псується. Протягом року зберігає свої всі лікувальні властивості. І взагалі вода в цей день є лікувальною всюди. І у річці, і в ставку, і навіть у крані. Дякую за увагу. Зі святом вас!